Ковбаски зараз дам. Де рижа? За тебе переживали наші підписники. Кажуть, де ця рижа поділася? Кажуть, де рижа, де рижа? Грязна вона рижа. Відв'язалася. Гайда, я тобі тут дам. Ой, боже, сумка важка. Зараз. Оп. Оп. Зараз чекайте. Де та ковбаса? Ти де? Ну на. На, бери бігом, вона телефон не злякалась. Та бігом бери. Будеш брати, ні? На. Оп. Ти дуринда. На. Тільки що з рук брала. Бо я одну їй <laughs> дала. Неси, неси додому. Воно, бачите? Опа, і додому. Бо я одну взяла їй дала на, на этот. Як туди йшла, сразу купила. Господи. Дощ. Періще. Це ж так, не взяла я телефона для зйомки, хто ж знав, що рижа буде. Я сьогодні встигла вже і не місто змотатися. Фух, мабуть, дойду вже додому та запишу. Зараз вона доїсть. Ще одну їй віддам, бо якщо дві давати, вона одну хватає, другу кидає, потім вообще ще одну хватає. Зараз додому дойду та ще одну дам їй. Ще одна залишилась сарделя. Ой, блін. Біжи бігом! Рижа! Давай! Летить, летить, летить. Боже, грязнюча капець. Біжи, не бойся, не буду я тебе прив'язувати. Це ж вона боїться підходить близько, бо люди прив'язують її. Біжи, біжи, все. Біжи, біжи, потім дякую скажеш. Чи тут вирішила її з'їсти? Біжи додому, біжи, не мочись. Давай, біжи до будки і там з'їж. Так що все з нею добре. Просто її прив'язують, бо по городам бігає. Так, ну що, усім привіт з Кропивницького. Сьогодні у нас що, вівторок начебто? Вчора був наче понеділок. Ну, да, мабуть, вівторок. У нас зараз дванадцять градусів тепла. І з вчорашнього вечора як почався дощ. Ось, і оце, бачите. Боня, не мочись, заходь давай. Давай заходь. І лє, і лє, і лє той дощ. Трошки заканчується, потім знову лє. Зранку я проснулася, начебто не було. Ось. Потім виїхала в місто, мені на десять треба було на свої там процедурки, туди-сюди. Ось. І як пішов той дощ, і все, і він не закінчується. То трошки менше, потім трошки більше. Господи, це такі крупні каплі чи, чи град вже? Бо у людей був і град посипався. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки не град. Ні, наче не град. От, молнія. І навіть молнія. Це ж надо.
О, і гром, і молния. Коротше, бачите, яка у нас. Ще я вовремя додому приїхала, бо поки була в місті, то воно то ляпало, то не ляпало, що можна було е, ходити. А зараз прямо воно перище добре. Це капець, звісно, повний капець. Ой-ой, як кажуть. Так, головне, щоб без граду. Бо в мене розсада розкрита. Блін, маленький сипе град. Воно по траві бачу. О, вже нема начебто. Воно таке, бачите, пролітає. Наче такого, щоб і град прям не йшов, як в других регіонах, бо в других регіонах там прямо капець. Прямо град пішов у людей. Побило там багатько чого. У нас наче такого прямо граду і не було. Хоча дивилась інстаграм, хтось показував, що Кропивницький чи ну таке щось, то був град. Ну у нас тут на районі точно не було. Ну, я ж кажу, то маленьке щось там попролітало і все, як оце зараз. Нема, немає, там постукало трошечки по цьому, по криші. Капець. Я встигла. <laughs> Я вовремя встигла додому доїхати, блін. Оце б якщо б я зараз їхала додому, і мене б оце так намочило. Та, я і так ноги промочила. Триндець. Гайдай я вам покажу, що купила. Так, заходимо до мене в чудо-бардак. Чудо моя кухня. Ось, тут і Коліни інструменти лежать, і собачі іграшки лежать там, і воно, наш басейн лежить, і якісь вещи висять, коротше. А воно куча цих всяких сім'ян і всякої ерунди ще не поприбирав. Ну, в общем, все лежить. Тут у мене розсада солодкого перця теж не вся вижила, я не знаю, бачите. Ну, ну подиметься, звісно. Я і в тому році таке садила, оце таке невірне. Але воно піднялося, давало мені урожай, і все хорошо. Ну, щось мені тут не нравиться. Воно стоїть, стоїть, а потім наче його хтось чи піджирає, чи воно пропадає. Що це таке? Ось от теж, бачите, раз, один пропав. Тут раз, два пропало. Коротше, ось, ось вже мордочку повісив. Ну, коротше, не знаю, що це таке. Тут у мене розсадники. Розсадники всього. І квітів, і кущиків, і усього додали сюди квіти сьогодні накупила.
Ось такі, бачите? Гарні, гарні, буду саджати. От. Вербена, це газалія, по-моєму. Вона тільки-тільки на сонці така ярка, гарна стає. Як сонце ховається, вона закривається. Це отака бархатіста петунія кущова. Це ампільки. Ось. Чорний бархат, п'ятниста. П'ятнисту я дуже люблю. Я прям п'ятнисту, я її обожнюю. Ось класно. Мені сподобалась вона. Дуже-дуже. Ось така. Ну, коротше, понабирала всякого разного. Головне, щоб воно все росло. А це теж, теж кущ, кущові. Такі звичайні. Звичайні кущові. Коротше, таке. <coughs> Буду висадю... висадювати. Я сподіваюся, що в цьому році у мене петуньки поприживаються, бо той рік у мене практично без петуній була. Тільки своя, ну, така самосійка садова вилізла і все. Ось, так що так. Ой. Ой, красота. Але садова дуже класно пахне. Я не знаю, я все була е, цей. А в групу у нас тут на районі закинула, як його, кліч, кажу, може хтось у нас тут петунії продає. То мені дівчинка написала, що в неї звичайні садові. О, я кажу, о, як підіймуться, бо каже, малесенькі ще. А як, каже, підіймуться, то я у вас візьму, куплю у вас, якщо що. Щоб вони пахли мені, я хочу, щоб воно пахло. Ну, понятно, да? Росло і пахло. Хочу, щоб в мене прям було гарно. Мене наругали вчора за... Ну, як наругали, дівчатка, якщо б це е, був адекватний комент, ну, по поводу того, що не з таким ото, типа, я комусь щось повинна. А так чисто, да, якось, може, написаний, може, трошки з приколом, чи е, цим, знаєте, советом якимось. А так прямо з таким, знаєте, упреком, наче я комусь щось повинна. Що у мене відьорний колапс. Ну да, у мене відьорний колапс. Вон, відра стоять, стоять собі. Воно стоїть, стоїть, ось стоїть, стоїть. Але воно все стоїть там, де треба. <laughs> Воно стоїть ведро, ведро, воно, воно, там, воно, стоїть ведро. Чого воно там стоїть? Бо в мене великий участок. І буває таке, що я просто, знаєте, е, ну, чесно кажучи, я їх навмисно там залишаю. Десь якісь, я, звісно, кидаю, забуваю, бо воно то дощ почався, то ще щось, я забуваю. А десь я навмисно кидаю, бо участок великий. Я завжди щось десь рву курям.
І там, де я е, завжди їм нариваю, воно відро біле там стоїть, воно там от. Я їм там завжди оцю сочненьку травичку рву. І коли там стоїть відро, і я мимо пробігаю, думаю, о, надо нарвати курям. І сразу же в те відро нариваю курям, їм отношу і там же кидаю відро для того, щоб потім, в следующий раз, як буду біжати, щоб не так не подумалось, о, надо нарвати курям, а потім таке, о, та це ж ще за відром надо сходити, о, та ні, потім нарву. І так я і забуваю. А так воно вже там стоїть, я раз-раз-раз нащипала, їм віднесла і поставила на місце відро. Да, як воно вже квіти розпустяться, там уже якась краса наведеться туди-сюди, то воно, по-перше, їх видно не буде. А по-друге, якщо я вже там підчешу всю травку, її там не буде, то я її відро, соответственно, звідти заберу. Ось. Де у мене ще валяються? Ось там з краєчку, з краєчку то відро стоїть у мене набрати води. Е, бо я там е, присадила, ну, то сиреневе, бо я там присадила м, квіти, і щоб їх не забудь поливати, я там поставила відро з водою. Я йду мимо, побачила відро з водою, о, треба полить квіти. Полила квіти. Ото біле, що валяється відро, ну, то я принесла дрова та кинула та й кинула. Бо збирала <laughs> дрова відро. Кинула відро з дровами, і воно просто упало, і воно там так і лежить. Да, це може, може бути таке. Ну, а що? Ну, ну це як вели, великий двір, то я і так, і, якщо чесно, я і сапки, і лопати кладу там, де я працюю. Ось я працювала, я знаю, що мені ще треба йти досапувати там. От, що я там не досапала. Я завжди залишаю там сапу. Наступного разу я буду біжати мимо, подивлюсь на сапу, згадаю, що я там не досапала десь. І ось таким макаром я, ну, якось, мені так легше, не знаю. Ось. А оце відро у мене тут стоїть, воно тут завжди стоїть, бо в нього скапує вода, у мене там шланга лопнута, її треба якось зробити. Ось. І е, я її перемотала, воно, ну, таке. І коли я включаю там воду, то в неї стікає лишня вода. Потім, коли там натікає повне відро води, я беру і там квіти поливаю. Ну, там є квіти у мене. Так що так. Та кастрюля стоїть. Ну, кастрюля стоїть, я не знаю, куди її примостити. Надо її забрати оттуда. А що вона там стоїть, взагалі не знаю, якщо чесно. О, ну, так ото я її переставляю з міста на місто. Що в неї було? Я навіть не знаю, чого вона там стоїть. Так, ну вона мені, знаєте, око не, не мусоле, <laughs> то й стоїть. <laughs> Так що такі пироги. У мене завжди ще там відра воно стоять, ось там. Бо я, буває, травичку е, рву і скидаю траву, щоб винести. А так як там відро в цей раз не стояло, я воно е, зірвала ці бур'яни і положила, воно, якщо ви бачите, воно там прямо, на оці кільця від е, ями. Від септика, від слівної ями. А так би їх в відро вже положила і вже б винесла. А так, як виходить, що не було відра, там не стояло. Сложила воно туди і тепер некрасиво. Ну, ось такі, ось такі в мене діла.
Все, дівчатка, що я можу сказати? Дощ, дощ, а тому я буду сьогодні цілий день вдома. Якщо чесно, промочила ноги. Ось, і тепер прийдеться мені зараз понатираю їх, може, й одну сітку зроблю. І сьогодні буду віддихати. Жалко мені, що я не встигла докосити оцю територію. В принципі, покосила, тільки там не докосила по бокам, де, ну, не можна ножиком, бо там труба лежить, ось, для зливу. То її просто треба буде повиривати. Ну, зараз усе покосила, покосила, а зараз дощ пройде і все підійметься. Не докосила тільки, я до курей докосила, а від курей вже... Ой, господи, а від курей вже не покосила. Ось там, бачите, все викошено, а далі від курей вже не покосила. Боже, з тої сторони такі вікна грязні. Як косить дощ, то воно сюди залітає. Ось, бачите, тут косить треба. Оцей весь садочок. Вже і піднялась вона, і вже добре так піднялася, блін. Ця трава. Сюди я не добралась, бо вчора батарея закінчилася і, якщо чесно, почала спина боліть, хоч воно і на колесиках, але ж все одно напрягаюся туди-сюди. Ось. Я думаю, лягу полежу. Потім проснусь, типа, і ой, вітром розкидала мої ці штуки, я їх склала, так брала. Вітром розкидала, ну нічого. Ну і коротше, кажу, що думала, лягу, полежу, потім якраз і батарея зарядиться і все. Вийду та й зроблю. Ага. А я проснулася і все. А там туди-сюди проснулася, дивлюсь, так темно на вулиці. Думаю, не поняла, скільки ж часу, що це я проспала. А то я не проспала. То просто воно так добротно пішло і дощ почався. Хмарки знайшли. Коротше, ось таке, ось таке у мене. Боже, там квіти розквітли. О, і не видно вам нічого. І я не, не, не побачу їх. Воно сиреневі, і, ну, бускові і жовті, бачите? Угу, і риси. Блін. Хоч би завтра його не було, то що хоч трошки насолодитись цією красою. Блін, якраз так не вовремя вони розпустилися. Я хотіла їх побачити, познімати, хоч і для себе. Це таке, коротше. Оце таке. Дівчата, в нас погода. Це капець просто. То дощ, то град. Угу. Вкусняча така. Угу. Вкусно. Это просто ням-ням-ням.
Ось така, бачите, погода в нас. Так, що в мене таке опять з цією? Щось їй, бачите, щось їй не подобається. Ну, зовсім. Ну, воно. Жовтіє. Не зрозуміло, то лі їй багато води, то лі що. Що з цією... Я вже її обрискувала. Вже все. Все остальне, воно, бачите, розпустилось гарне. Медуниця, бачите, коли тільки квіла, ну, квітки були, ну і маленькі листочки були. Зараз повимахували, огромні такі стали. Ну, те, що я казала. І ось є троянди гарні, а є ось прям жовті. Це, може, із-за того, що дійсно це дощ, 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 дощ. І воно це бідненьке. Не може цього пережити. Там теж зверху починає воно жовтіти і портиться. Ну, я не знаю. Мені написали, блін, і там ростик той. Щось мені не подобається, якийсь він такий нещасний. Короче. Цей, написала мені, що треба е, попшикати. Ну, попшикати зараз не варіант, бо, бачите, дощ постійно. Разве що по корінню подлить чимось. Азотом. Бачите, яка погода. Там тучі, а тут вже і сонце. Капець. Коли я ці дрова попиляю? Ну, попиляю, куди ж я, куди ж я дінусь, як я кажу. Головне, що я їх уже сюди перетарабанила. Та й ех, зроблю з ними щось. Що, Боня, ти на своєму посту, там мокро. Тікай оттуда. Оця редиска, до речі, дуже-дуже смачнюща. Це вісімнадцятиднівка якась. І вона така, знаєте, солоденька, солоденька. В тому році садила, мені дуже сподобалось. То що я в цьому році посадила? Няня, нянь, Боніка, іди сюди, там жопу мокро. Гайда сюди, гайда. Мокро ж жопку. Що ти там сидиш і охороняєш? О, так, ой, такая вальяжная дама. Ой, какая ты дама красивая. Ну там же мокро в попу. Чого ти там сидиш ото? Ой, здравствуйте, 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 собаки. Короче, таке. Сьогодні день <coughs> нічого не, ро... не, не роблення. <coughs> По дощу побігала, набігалась. Ну його. Да, Бонька. На вона тобі надо, та трава. Скажи, що вона торчить. Надо, кстати, пообдирати оцю. Бачите, повилазила. Як я її викап... викорчовувала, викапувала, все одно лізе. Все одно. Ось. Отак брати і виривати його треба. Як сонечко. Ось, верні, як дощик пройшов, то вона, воно, бачите, з корінням. Деяка рветься.
Не надо, не помагайте мені, я сама. Деякі з корінням, а деякі. Ага, ні, ну, есть. Деякі так просто. Це разве що це такою роботою можна позайматися сьогодні. І теж наклоняюсь сразу насморк. З цією погодою я когда-нибудь вичухаюсь чи ні? Коля каже, там теж хлопці всі боліють з такою погодою. Так що ось таке. Він тільки, наче вичухався, виздоровів, другий заболів. Потім напарник його заболів. І, коротше, <laughs> ми, коротше, в общем, всі переболіли. По второму кругу. Я йому говорю, хоч горчишники якісь. Не горчишники оці. Перцовий пластир купи. Як їхати десь там в бліндажах ночувати чи що, щоб воно хоч гріло спину та, та копчик. Ось, дивіться, що в мене. Ті мої зайчики вилізли. Бачите, які гарні. Такі гарні. Їх багатько-багатько. От такі багатько-багатько. Класні такі. Ось такі вони, симпотні. Да, коли сонечко, то вони гарніше смотряться. А там теж є. Але оце цими лілейниками їх забило. Надо залізти буде, коли суха погода, там трошки повидергувати лілейники. Вона там в кучці. Боже, воно так, така, так багацько чи води, чи що, що аж папоротник е, жовтіє. Ви бачите це? І з тої сторони, е, де, е, ну, біля моєї спальні, побачила, що жовтіє папоротник. Тут більш-менш, ось біля цієї штуки. А там жовтіє. Це всьому, мабуть, мені здається, чи азот треба, чи що. Коротше, треба лізти в інтернет, дивитися. Якщо воно все жовтіє, це, мабуть, вже дофігіще води, ніяких вітамін. Ось, і треба все-таки брати чимось їх подливати. А тут ось вже можна розчищати потроху, вже можна вирізати те, що не треба. Ось, видьоргувати і сюди досаджувати ці пітуні. Ось цих багато слишком, ну, анютиних глазків. Оченят. <laughs> От, то частково їх повидьоргувати, ці кущики підстригти <clears throat> повністю. Мускарики те, що були, бо вона вже вид потеряла, їх трошки підстригла, але треба більше їх підстригти. Ось. Ну, тюльпани ще поки рано стригти. Звісно, прийдеться потерпіти, поки оце воно само хоч чуть-чуть підсохне, підв'яне, ну, то вже пообрізати треба буде. Таке. Наводити тут порядки та й потроху вже сюди висаджувати ці пітуньки.
Бо тут, звісно, вида ніякого нема. Після цього. Це такий період, я не люблю, коли ще тюльпани не позасихали. І нічого ж тут так толком і посадити не можна. Ну, можна, звісно, взяти по... Но потом, коли тюльпани убираєш, то тут полоса така остається. Короче, подивимося. Щось та придумаю. Хай воно оці вже дощі закончаться, та я вже залізу туди, та вже нормально пообрізаю все, та вже буде нова клумба, вже буде по-іншому. Якось. Цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. Весною воно гарно, воно класно, але ж у цей період якось так. Може, сюди менше тюльпанів посадити. Тобто частково їх... Ой! Блін, подув вітер, на мене полилось. Частково їх повикапувати, щоб їх менше було. Так. І тоді, коли вони будуть відходити, то не так воно буде оце барахло таке. Хоча хто його знає. Коротше, подивимося. Щось буду дивитися. На що ти їш її? Няніка. Кинь ту траву. Не надо. Що таке? Що таке? Це погано, коли вони не їдяться тої трави. Що? Може, в тебе живітик болить, га? Це вони ж типа лікуються травичкою, коли оце так. Ось. Що? Що? Може, живітик болить? Дать тобі якусь вкусняшку від живітика. Гайда, коротше, в хату. Ну, в общем, ви бачите. А, винесла, щось на, почали блік, блекнуть мої оці всі квіти. Ну, ось у них якийсь перехідний період весняний. Та повиносила деякі, які такі негарні зовсім ось оці. Та повиносила на вулицю, хай вони трошечки, не знаю, під дощиком, під чим, оживляться. Бо вони якісь блідні-блідні стали. Чим теж вітамінів не вистачає, що їм там не вистачає в тій хаті. Коротше, подивимося, треба всім займатися. Для того, щоб воно все було, <laughs> треба всім займатися. Ай. Клас. Ну, це все одно після дощику гарно дихається. Хочеться, щоб він вже, звісно, закончився. О, вже і ця е, квітне. Акація. Тільки ось дерева голі стояли, а вже воно квіт викинуло і вже квітне вовсю. Ви це бачите? Що так швидко? Зараз вам покажу. Ну, бачите? Тільки-тільки пам'ятаю, що стояли голі дерева. Тільки вони листячком ось обросли. І одразу квітнути. Це ж надо. Чогось мені здавалося, що акація гораздо позже квітне. Блін, не пам'ятаю.
Чи то воно просто, може, тепліше було, і мені казали, що жарко і акація квітне. А зараз воно, воно задощило. Так, ну це таке, мислі вслух. Все, всім класного, доброго дня чи вечора вже. Ось, пишіть, що у вас там теж дощі, з градами, не з градами. Дівчатка, коли ви пиш-, пишете щось, пишіть, звідки ви. Ось багацько, хто мене почув і пишуть, то з Харкова, то з е, Донецька там пишуть, е, то з Дніпропетровська пишуть. Ось, е, пишіть, будь ласка, з Київщини теж пишуть. От, звідки ви? Ну, пишете там привіт, там з Запорожжя, наприклад, Запоріжжя, да? Там привіт з Київщини, привіт там звідти. Мені буде приємно, я буду запам'ятовувати, де, звідки ви. Ось, мені буде дуже-дуже класно, бо я ж кожне відео стараюсь сказати, я там звідти, звідти, бо новенькі заходять, бувають люди. Дуже цікаво, звідки. Я теж, буває, на українських блогерів заходжу і думаю, блін, ну в якому ж відео вона скаже, де вона, де, в якому хоч регіоні, де хоч там, хоч там. І оце прослуховую, давай заходить на центральну страничку. Не везде написано, де, звідки. Я собака мерзла. То вас дуже-дуже прошу цей. Пишіть, звідки ви. Собака маленька мерзла, сиділа в лапки, холодно. Скаже, чого ви всі повипиралися на вулицю? Гайда в хату, бо я один там не хочу сидіти. Зовсім не хочу я один там сидіти. А в мене воно лапки замерзлі, і я хочу додомку. Додомку хочу. Пойдемте додомку, пойдемте. І Боня сказала. Ну все. На такій ноті <laughs> заканчиваю. Так. Ай, за моє внимание воно. Так, так, не ругайтеся, не ругайтеся. На его жопой. Опа. Жопой, опа. І все. <laughs> Бачите, не дає підійти там. Ти, Поніка, ти. Так, не толкай его, кажу. Типа моя мама. Ну, а как Даша приезжает? Да фу, ну вы меня все запачкали. Все, а ну-ка. Болото. Болото, ёшкин-кошкин. Вона каже, відра перекинути. Стояла відро. <laughs> Воно, пожалуйста. Та вони його зачепили вже і понесли. Перекинули. Ох. Це я все бігом дожді починала, все позакидувала туди. Коротше так. Все. Всім чудового настрою і, звичайно, миру, миру, миру.